Дивись, Нік, хочу завершити наш діалог, щоб розумів, да, я не займаюся навчанням по Європі і, в принципі, ні в контексті цієї ситуації. Я записав відео, де е, сказав, що хлопцям вісімнадцять-двадцять два роки, які зараз повиїжджали в Європу, то найкраща інтеграція в будь-яке європейське суспільство — це саме через навчання, тобто поступати в вищий навчальний заклад. Е, Я е, не знаю, які там університети зараз приймають людей, які там умови поступлення, які ціни е, і так далі. Да, я, ну, не знаю цю інформацію, бо вона мені не цікава, м, як для мене особисто. Е, Я маю знайомих, які попоступали, я маю знайомих, які платять е, за навчання самостійно. Хтось там має більш замож- заможних батьків, то вони платять за навчання. Хтось не має, хтось там розраховує тільки на себе і комбінує і роботу, і навчання одночасно. Тому е, ще раз кажу, да, хто шукає можливості, той їх отримує і сам собі дає нормально ради. Як для мене, наприклад, то це, ну, абсолютно нормальна історія, коли е, хлопець, тим більш, да, сам собі забезпечує і навчання, і при цьому сам собі і працює, і ще має якесь там особисте життя і щось подібного. Не знаю, для те, якщо для тебе, для тебе це не норма, то окей, ну це якби твоя позиція, нічого тобі не скажу. Е, тому завершимо наш діалог. Е, Нічого більш детально на цю тему тобі не скажу. Якщо тебе, якщо ти молодий хлопець, тебе чи цікавить якесь таке навчання, то займись питанням, пошукай щось. Можливо, е, як тобі Нідерланди задорого, то, можливо, розглянь Німеччину. Да? В мене теж там от друзі поступали нормально, вже деякі навіть громадянство німецьке отримали. Або якісь інші країни, менш е, заможніші, не знаю, там Польща, Чехія, багато варіантів.